Вітаю! Відгадай загадку. По дроту ходить, темряву розгонить. Звісно, це електричний струм. Діти, а у вашому будинку є електрика? З яких предметів ви зрозуміли, що в цій кімнаті є електрика? Так, це розетка, лампа, вимикач. Електрика є у кожному будинку. Це наш найперший помічник. Коли ввечері стає темно, ви клацаєте вимикачем, і кімнату освітлює яскраве світло люстри. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. У наших домівках таких чимало. І пропоную вам, малята, пограти в гру «Склади слово». Спробуйте відгадати назву електроприладу. Тож готові? Починаємо. Каву варить. Кавоварка. Каву подрібнює. Кавоподрібнювач. Слідуючі слова. Хліб нарізає. Хліборізка. Хліб випікає. Хлібопіч. Наступні слова. М'ясо рубає. М'ясорубка. Овочі нарізає. Овочерізка. Сік варить. Соковарка. Посуд миє. Посудомийка. Одяг прати. Пральна машина. Пил збирає. Пилозбирач. Білизну прасує. Праска. Воду гріє. Електрочайник. Фільм дивлюсь. По телевізору. Їжу нагріває. Мікрохвильова піч. Одяг шиє.
Швейна машинка. Продукти зберігає. Холодильник. Кімнату охолоджує. Кондиціонер. Вітер гоне. Вітрогін. Борщ варить. Мультиварка. Кімнату гріє. Обігрівач. Грінки смажить. Грінківниця. Волосся сушить. Фен. Тісто місить. Тістозмішувач. Малята, всі електроприлади допомагають нам у побуті. Сподіваюсь, дітки, вам вдалося відгадати всі назви електроприладів. Чудово! До побачення, малята! До нової зустрічі!